Всім привіт! Їду в дрова. Йде зима. Треба тепла. В горах дощ. Але походу стає. Будем... Не стане, будемо мокрі. Буде без дров. Дорога вже трохи мокра. <clears throat> Як буде їхатись, не знаю. Подивимось. Так, трохи є болото. Вже з дровами не піде сюди в берег. Треба буде об'їздити. Вроді берег на камеру невеликий, а середній. Але мокро. З'їхати без проблем, а їхати не піде. Нічого, є друга дорога. Трошки далі, але тверда. Ну. Носи, носи, носи. Так, ми з'їхали без проблем. Їдемо далі. Так, ми вже з'їхали. І чекаємо на дев'яносто дев'яту. Зараз буде з'їздити. Чекаю на всякі, як кажуть, пожарні. Може кинути в рів. Зразу покинути в долину. Бо ховську. Дуже ховську. Так, вже машина є. Подивимось, чи піде, чи не піде. Чи пощастить. Отак правильніше. Поки що все нормально, тут траве велике. Би на черву не сіла. Опа. Носить, носить, носить. Все супер. Так, нагрузили прицеп. Дров трошки. Можна було ще грузити, але там болото, треба перш попробувати першу ходку поїхати. А потім можна більше грузити. Все дуже далеко додому. Їдемо далі.
Так, я вже розгрузився. Прицеп порожній. Кубка невелика, друга буде більше. Їду далі. Сонце вже показує. Так, цей раз нагрузив більше, вже вище за трактор. Клюпаки малі. Можна було закласти якісь патики, але стане так. Погода опять портиться. Їдемо додому. Отакий прицеп на рівній дорозі. Не маленький і невеликий. Послідна ходка нині. Так, кому сподобалось відео, кладіть лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал. Всім добра.